Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас регулярний випуск, будемо дегустувати, розбиратися з польськими напівтвердими сирами. Місцева назва жовті сири, на відміну від білих. В принципі, поляки 95-99% сирів, які споживають, це білі сири, тобто різні твороги, сир кисломолочний, копчені, свіжі, трошки там групи паста філата. І в основному ви побачите на столах поляків сири жовті, тобто напівтверді, типу Гауда, Едам або ж спрощених копій Маасдаму а-ля Радомир. Ще в нас буде призове питання. Я з нього почну, власне, тому що мені здається, це цікаво і такий певний азарт. Дві премії, пам'ятаєте, хто перший дасть правильну відповідь і хто дасть найбільш докладну і правильну відповідь, красиво сформульовану. І на завершення я закінчу тему з висотою пласта, дам вам схему, намалюю таку звичайну, і розповім, за рахунок чого, скажімо, найбільш важлива причина, за рахунок чого висота пласта може бути різною. Знаєте, мене іноді самого дивує, що випуски про сир в цей час, коли розриваються снаряди і знищують, стирають з землі взагалі міста і села України. Да, хтось. Наш канал ніколи не цурався висловлювати громадянську позицію. Власне, і зараз я хочу вам сказати, що слава Збройним силам України, смерть ворогам. І два слова про те, що відбувається в Україні. Друзі, багато хто з вас хоче колючим дротом обнести те, що залишиться від Російської Федерації, нікого звідти не випускати, не впускати і так далі. Я емоційно з вами згідний, але, будь ласка, для початку з п'ятою колоною, добре? Ці мародери, які отримують мільярди на постачаннях продуктів навіть до Збройних сил України, які розкрадають гуманітарну допомогу, ви це знаєте, в усіх засобах масової інформації це все є, які шикують на крутих фазендах і відпочивають в Куршевелі за кордоном. Слухайте, може спочатку з ними? Може спочатку розберемося з тими, хто в Києві дістає громадян, жителів за проукраїнські погляди, влаштовує бійки. Я просто нагадаю, навідників німецької авіації в демократичній Британії під час Другої світової війни їх вішали. Крапка. А тепер до випуску. І так, спершу питання. Друзі, я вважаю, що питання досить цікаве і при тому доступне будь-кому з вас, хто, звичайно, дружить з головою і готовий увімкнути свої сірі клітинки. В попередніх випусках на нашому каналі я кілька разів розповідав, що є відмінність між сирами Кисломолочними і сирами іншими, рештою сирів, напівтвердими, твердими і так далі. В маркуванні. Сама головна відмінність в маркуванні полягає в тому, що сир кисломолочний позначається по абсолютному вмісту жиру. Тобто, якщо це сир 9%, ну творог, да, то він має 9 грам жиру на 100 грам. Якщо 16%, він має 16 грам жиру на 100 грам і так далі. На відміну від решти сирів. Наприклад, якщо ми говоримо про сир типу гауда, то при 50% жиру на упаковці вказаних, він має тільки 50% жиру в сухій речовині. Тобто, якщо волога там десь 42, ми 100 віднімаємо 42, отримуємо 58, і от половину з цих сухих речовин від 58 містить жир. Відповідно, 58 на 2 – 29 грам жиру. І ще раз на закріплення. 16% жиру в творозі, в сирі кисломолочному, це 16 грам із 100. 50% жиру в напівтвердому сирі або в іншому сирі – це тільки 29 грам приблизно із 100 грам. Зрозуміли різницю? Ця інформація була в попередніх випусках неодноразово, а тепер увага, наступний крок. Якщо ми дивимось на склад сиру, ну, наприклад, гауда 45%, то ми бачимо жирів 26 грам, вуглеводи 0, білки 25 грам і сіль. Сіль 1,4 грама. Таким чином, білки і сіль мають 26,4 грама, а жир 26 грам. Відповідно, якщо порівнювати жир і решту сухих речовин, мається на увазі сіль і білок, то вони майже однакові. Сир мав би містити надпис 50%, а містить, увага, 45%. Питання. Чому? Або ж в іншій, більш легкій для вас формі. Друзі, а що ще, крім білків, жирів, вуглеводів і води, містить сир твердий в своєму складі? Ну і вже зовсім така підказка, відсилка до випуску. Да? Згадайте, який ще компонент, про який ви практично ніколи не згадуєте, те міститься в свіжому коров'ячому молоці, який переходить таки в сир, до речі, і в сироватку, і містить значну частку, яка впливає на визначення сухих речовин. Крапка. Хто перший відповість на дане питання, отримає приз. Хто перший відповість красиво, детально, глибоко, правильно, отримає другий приз. До праці. Переходимо до анонсованої дегустації. Зайшов Кауфлянд, плюс у мене були зразки зарані куплені, відкладені. Ну, дивіться, Який асортимент, які ціни. Значить, у нас будуть провідні виробники, а саме Млековіта, Млекпол, Спомлик, Рікі. І будуть сири, в тому числі копчені, будуть пропіоново-кислі. Додамо зразки нашого виробництва Островія, да, які зараз Леся Юріївна виробляє. Тут ребрендинг вийшов. І подивіться, що лежить на полицях. На полицях лежить дуже різний сир, частину з якого, відповідно, я би особисто просто бракував. Бачите, тріщини в сирі, приказка звідти пішла, сир сміється, сироб плаче. Це практично брак. Подивіться пропіоново-кислі сири з великими дірками. Бачите, як порваний малюнок. Це не дуже добре. Та врешті-решт 12-13 зразків одібрав. Бачите, повний стіл зразків. Поїхали. Починаємо із зразочків виробника Спомлик, їх торгова марка Серенада, сири бабумі і салямі. Зверніть увагу, під кожною серенадою надпис «Сир жовтий». Да, у поляків напівтвердий бутербродний сир називається жовтий. Значить, салямі заурядний, ну, максимум рядовий сир, чуть не насипний у вигляді ковбаси. Значить, бабуні дуже класний сир з пропіонкою. Що бісить? Бісить, що вони вводять в оману споживача і пишуть, що це їх дешевий, ну, Радомер, це сир типу швейцарського. Так, це те, що бісить. А що радує? Радує дуже зручна упаковка, зверніть увагу, потім розкрию таємницю, вона у всіх однакова, однакового формату. Дуже зручно виняти, поїсти цю нарізочку, потім назад покласти, практично не обвітрюється, дуже щільно замикається. Ну а сир, цей салямі, ну що ж сир? Сир, на мій смак, залишає бажати кращого. Друзі, інформація, яку беріть від мене на озброєння, так званий лайфхак. Значить, дивіться, як правило, виробники відбирають для фасовки і нарізки під своєю торговою маркою найкращий сир. Гірший сир пускають в магазини в вигляді брусків чи на базари. От у Польщі така сама ситуація, така сама. Тобто, бачите, цей сир порізав сам магазин. І цей сир набагато гірший за той, який стоїть на сусідніх вітринах під торговою маркою виробника. Як правило, тобто не завжди, але майже завжди. І, до речі, в Україні ситуація така сама, що частково пояснює, чому сир фасований і слайсований коштує трохи дорожче і кращої якості. Незважаючи на ці дефекти візуальні, давайте дослідимо консистенцію і смак продукту, да? Тобто дегустуємо. Хочу зразу сказати, що всі три зразки прекрасно вони згортаються, не ламаються. Сир еластичний. Це дуже важлива характеристика, вона говорить про правильний перебіг процесів протеолізу, розпаду білка і визрівання сиру. Тобто так, це не ідеал, але це практично він не відобразилося на смаку і на консистенції, трошки на зовнішньому вигляді. Сир абсолютно смачний, їстівний, конкурентний, ну не п'ятірка, там, а 4-4 з мінусом, окей. Прекрасне польське молоко, класичні технології, шикарне обладнання, вони все ж таки роблять свою справу.
Ціни для інформації. Значить, дивіться, в магазині ви можете купити слайсований сир і брусочки десь по ціні 300-350 гривень в перерахунку. На заводах він коштує 200-250. Звичайно, сир в головах на заводі, це не дешевша ціна заводська, може коштувати десь 170-180 гривень на сьогодні. Так, відрізав кілька полосочок від брусочків Островії. Що можу сказати про власний сир Лесі Юріївни? Все чудово, але дуже незрілий. Слухайте, буквально 2 тижні. Він від цього резиновий і такий ще, ну, зовсім молодий. Некоректно. Так, сир Рідський Едам вуджоний, тобто копчений. Рекомендую цього виробника. Він не дуже великий по відношенню до Млековіти, чи Млекпола, чи Спомлика, але його продукція все-таки, як на мене, трошки якісніша за решту. Зрозуміло, що сир копчений, смак перебиває, але, слухайте, ну видно, що якість дуже висока і коптили щось дуже класне, дуже смачне. Нагадую, що на Гаваях половина сирів мають копчений вид. Так, ну тепер слайси. Гауда в слайсах Островія від Лесі Юріївни. От тут же видно, що сир плюс-мінус зрів, тобто має хоча б 15 днів, а я так бачу на запах смак, то і всі 3 тижні, і сир прекрасний. Ну, тобто практично ідеальна так звана молода гауда. Леся Юріївна, дякую. Друзі, переходимо до сиру під власною торговою маркою мережі, в даному випадку Кауфлянда. Дивіться, з кожним днем переконуюсь, все більше випадків, що у випадку продуктів під торговою маркою мережі ви маєте високу ймовірність отримати продукт нижчої якості. Власне, буває тільки два випадки. Якщо мережа підписалася з великим виробником і відомим, він не буде, скажімо, портити свій імідж і дасть хороший продукт. Якщо ціна не влаштовує мережу, вона підписує якогось там, не знаю, заурядного виробника, і той дає щось дешеве. Дешеве, якісне не буває, як правило. От, власне, і цей продукт тхне топленим маслом, і він, власне, зіпсований. Один з китів молочної промисловості Польщі, компанія Млековіта, компанія, кооператив, багато заводів, величезні обсяги продукції. Сир, дивіться, все добре, але це тільзіт, мають бути дірочки. Дірочок практично не видно. Сир класний, але не тільзіт точно. Для насипного сиру характерні оці отвори в сирі, по ним гуляє повітря під час визрівання, і тоді тільзіт отримує характерний смак. Але ж цей не отримує. Ну, тобто це якийсь інший сир для нас, да? Незвичний, не тільзіт, але смачний і якісний. Крайній зразок на нашій дегустації, ще один зразок млековітий, ще один копчений зразок. Називається він Ролада. Значить, такий заурядний. Тобто, звичайно, цей от був Рідський Едам копчений, ну він на порядок смачніший і кращий, якісніший, супер просто. От, але зараз я відкрив вам таємницю, яку обіцяв. Значить, дивіться, бачите, фасовка інша і не дуже зручна.
Секрет полягає в тому, що для більшості виробників якісь обсяги фасує зовсім інше виробництво. Тобто ви виробили сир, віддали його фасувальникам, вони його зафасували так, як ви хочете, навіть за бажанням можуть доукомплектувати ваші асортименти власним плавленим сиром власного виробництва чи крем-сиром. До речі, так робить і Островія, про це я вам розповім наступного разу. А от, блін, з цим висотою пласта, ну, не встигаю. Перенесу наступний раз. Вибачте, будь ласка, ну точно буде. Дуже багато роботи. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, якщо ні, не треба. А на цьому все на сьогодні. Воюйте або працюйте. Це має бути наш девіз. У мене одна порада маленька перед тим, як слава ЗСУ. Практично у кожного друзі рідні на фронті. Тому добра справа допомагати волонтерам. Але якщо маєте можливість напряму допомогти своїм рідним і близьким, про яких ви точно впевнені, що ця допомога ваша дойде, її не розкрадуть по дорозі, робіть. Наразі перемоги нам всім. Будьте здорові, до наступних зустрічей.